У пам'ять про загиблого на війні чоловіка кропивничанка Ольга Панфілова відкрила погодинний центр для малюків від одного до п'яти років. Каже, після втрати коханого сама потребувала допомоги, адже залишилася одна з п'ятимісячною донькою на руках. Юлія Бабак розкаже далі.
В передпокої відвідувачів дитячого центру зустрічає портрет усміхненого Володимира Панфілова.
Вова завжди хотів відкрити свій маленький сімейний бізнес. І, на жаль, ця мрія здійснилася після його смерті.
Володимир Панфілов на захист України став ще вісімнадцятирічним юнаком. Добровольцем поїхав в зону АТО після Революції Гідності. Коли зустрів Ольгу, звільнився з війська. Пара одружилась і перед повномасштабним вторгненням у молодого подружжя Панфілових народилась донька. Та Володимир з перших днів Великої війни знову пішов на фронт.
Він був Тошківка під Лисичанськом. Там він загинув, коли Полінці тільки виповнилось п'ять місяців.
Третій рік Володимир вважається безвісти зниклим, адже тіло забрати з окупованої ворогом території так і не вдалося.
Звалилось все на мене. Всі домашні справи, всі справи, там зламалась машина, все, все, все на мені.
Відтоді у Ольги з'явилась ідея створити погодинний центр для малюків від року до п'яти, аби допомагати іншим матусям, які не мають чоловічої підтримки.
Загалом клієнти – це е, дружини військових, це, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків. Ми з ними тут і обнімалися вже, <laughs> і душу виливали один одній, тому що це, це одна велика сім'я зараз. І вони зі спокійною душою бачили, хто тут сидить, хто тут приймає діточок. І вони йдуть по справах, і я просто радію, коли вони приходять через годинку, що самі побули, і кажуть: Оль, я побачила, що таке пройти самій.
Привіт, привіт! Стісняюсь.
Одна з клієнток центру Анастасія – переселенка з окупованої частини Херсонщини, мама двох хлопчаків, три роки і рік і вісім місяців, чоловік військовий на фронті.
Тому я тут за сама, і коли от треба, як паличка-виручалочка, приїжджаю, закидую малих, їздю і з документами розбиратись, і навчання. Ну, тобто, все, що треба, я роблю свої справи.
В центрі працюють дві няні, обидві психологині. Грають з малюками в розвиваючі ігри, малюють, ліплять, дивляться мультфільми. Залишити тут малюка можна від години до трьох.
Якщо це робочий день, то менше дітей. Якщо це вихідний, то це більше дітей, тому що ну, батьки там також хочуть кудись поїхати або ще щось, або вони можуть завести сюди дитину.
Головна мета, каже Ольга, дати жінкам видихнути.
Батьки самі знають, чи готова їхня дитина залишитись чи ні. І якщо їхня дитина в рік спокійно може годинку посидіти без батьків, то я рада тільки допомогти, щоб батьки справилися зі своїми нагальними питаннями там або зайнялися собою.
Відкриття центру Ольга присвятила пам'яті свого чоловіка. Говорить, відчуває, немов Володимир підтримує її з небес. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.